Доброго дня. Загальний розклад. Незабаром таємне стане явним. Що саме? Як вирішити фінансові питання? Як закрити борги кредити? Тривалий час ви знаходитеся загалом в розпачі по відношенню до благополуччя і достатку, фінансових, матеріальних питань, постійна думка. І ви не бачите і не мали ясності. Ви здобудете для себе розуміння, можливо, хтось допоможе. Допомога, шанс, можливість, підказка. Як вам діяти, щоб вирішити ті питання, які тривалий час тримали вас в розпачі? Нове починання. Закінчення певної ситуації, але початок нового. Відносно даного нового, ви повинні бути самодостатнім і розуміти, що у вас достатньо ресурсу, щоб досягнути бажаного результату. Ви не повинні мати сумнів, ви не повинні кошмарити самі себе, що ви не досягнете, не отримаєте. Ви не повинні знаходитися в бездіяльності, в замороженій ситуації, або заморожувати саме те нове починання, тому що є невпевненість. Невпевненість в тому, що досягнете самодостатності, невпевненість в тому, що досягнете результату, невпевненість в тому, що покращите ситуацію, невпевненість в тому, що вирішите ті питання, які маєте. Не маєте розуміння – здобудьте. Але це саме направлення, це саме підказка, ця інформація, яку ви отримаєте, дасть вам вийти з безгрошів'я, бідності, безрезультативності, досягнути стабільності і в подальшому досягнути бажаного, яким би далеким воно не було. І це буде саме вірний шлях. Повільно будуть відбуватись зміни. Це залежить від того, як ви будете пропрацьовувати свої сумніви і страхи, і невпевненість. І як ви будете проявлятися. Якщо в когось стоїть питання відносно особистого життя, і це є мрією, недосяжною саме для вас, вам говорять, що проясниться ситуація саме по відношенню до вашого особистого життя і до благополуччя і достатку. Якщо ви в родині, то ви досягнете благополуччя і достатку в стосунках, покращиться ситуація.
Єдине, що от вам потрібно все ж таки працювати над тим, щоб не дозволяти негативним емоціям погіршувати ваш стан емоційний. Тому що у вас є такі качелі внутрішні емоційні. Ви повинні бути рішучою, ви повинні бути самодостатньою, ви повинні вірити в власну самодостатність, відсікати, очищати ментал. У вас достатньо високий рівень інтелектуального розвитку для того, щоб поставити цілі, досягнути даної цілі. Якщо ситуація ваша стосується особистого життя і що таємне стане явним, незабаром, це те, що в ваше життя війде чоловік, який змінить ситуацію відносно особистого життя, який здійснить вашу мрію, який надасть вам можливості досягнути бажаного результату. Це саме людина, послана вищими силами. Це не стосується кожного, зрозуміло, що в кожного своя ситуація. Але от якщо ви духовно розвинена людина, якщо ви тривалий час знаходитесь в бездіяльності, але при цьому ви прагнете, дієте, долаєте перепони, активно проявляєтеся, то ви здобудете для себе можливість нового починання як подарунок від вищих сил. Тому що ви саме та духовно розвинена людина, і ваше життя війде саме та духовно розвинена людина, яка допоможе вам в подальшому покращити ситуацію, якої би сфери життя це не стосувалося. Хто насправді на даний момент сконцентрований саме от на фінансовому благополуччі достатку, то насамперед ця інформація. Але от по даному розкладу говорять, що як особисте життя, так і, тобто, партнерські стосунки, взаємодії, відносини, так і реалізація. Ви ресурсні самодостатні. В кого б яка б ситуація не була і відносно якої би сфери не відбувалися зміни, вищі сили неочікувано для вас говорять саме про те, що ви отримаєте ресурс. Якщо ви на даний момент маєте невпевненість і у вас недостатньо інформації, ви отримаєте дану інформацію. Тому от оця невпевненість, страх внутрішній не повинні зупиняти вас, не повинні вводити вас в безресурсний стан. Навпаки, дійте. Вірте в себе, працюйте, отримайте інформацію, прислухайтесь до інтуїції, з довірою до вищих сил. Навчайтесь, 100% йдіть в нове починання, в реалізацію, в навчання, взаємодію. Не потрібно знаходитись в безресурсному стані в спогадах про те минуле, яке було раніше. Вас попереду щасливе майбутнє, нове починання.
І фортуна удачі на вашому боці. В ваше життя входить саме можливості, шанси по правосуддю. Закінчується ситуація саме негативних маніпуляцій в ваш бік. Негативних маніпуляцій з боку людей, які конкурували, які не бажали, щоб ви в своєму житті були щасливою, які не бажали, щоб ви досягали щастя, радості, благополуччя і достатку. Говорять, що саме ті люди, які конкурували, конфліктували, які негативно впливали на ваше життя, боролися, протистояли вам, дана ситуація саме трансформується, і ви отримаєте по відношенню цього інформацію. Але при цьому ви повинні розуміти, хто переглядає даний розклад, що це саме стосується тих людей, які боролися, які відстоювали, які протистояли, які діяли. І таким чином вищі сили надають вам можливості досягнути бажаного, як подарунок від вищих сил, в когось особисте життя, в когось фінансове, матеріальне благополуччя і достаток, в когось реалізація і загалом досягнути самодостатності в своєму житті, вийти переможцем. Дякую.